Ну давай розкажеш мені, що ти робиш там.
А ось я зробив капельний полив у двох місцях, як експеримент. Ось тут хорошо видно. Ось у заході отак його. І я заливаюся п'ять літрів води, ну, десь на три часа воно хватає, вон бач, як шланг йде. Аж туди до кінця покажу. От. Шланг оцей оби, обичний. Ну все, бачиш? Отакий. О, ось пластиковий. Я зараз відкрию, що от він пішов, воздух вийшов, і хай тепер капель, бачиш, ось капає.
Капельний полив.
І от воно хай собі капає. Часа на, на три-чотири воно буде капати. Бачиш, ось повісилось. Немає капельного полива. А там, де стоїть, бач, як де капельниця ось стоїть. Бач, як гарно. От. Ну це пробний експеримент. Воно легко робиться. На якраз вісім міліметрів оця трубка. На неї гайку М вісім накручую. Пробки, дирка на, на вісім міліметрів. Це сверлом всунув гайку зверху, другу також закрутив. І все, і, і далі дирки поробив, і все. І воно просто робиться. Дно вирізав, вон туди заливаю. І воно зараз буде собі капати.